Вітаю! Тема цього уроку – найбільший спільний дільник. І перш за все я поясню, що це означає. Найбільший спільний дільник двох чисел, наприклад, чисел дванадцять і вісім, це найбільше число, на яке можна поділити і дванадцять, і вісім. Дільник – це просто число, на яке можна поділити якесь інше число. А тепер з'ясуймо, яке число є найбільшим спільним дільником чисел дванадцять і вісім. Насправді це дуже легко зробити. Спочатку потрібно знайти числа, на які ділиться кожне з чисел окремо. Давайте запишемо тут спочатку ті числа, на які ділиться число дванадцять. дванадцять ділиться на одиницю, на два, на три, на чотири, на п'ять не ділиться, проте ділиться на шість, оскільки два помножити на шість – це дванадцять, і, звичайно, ділиться на дванадцять. один помножити на дванадцять – це дванадцять. Ось це всі числа, на які ділиться число дванадцять без залишку. Тепер запишемо ті числа, на які ділиться число вісім. вісім ділиться на одиницю, на два, на три не ділиться, проте ділиться на чотири. І останнє число, на яке ділиться вісім, це вісім. Ось ми і записали всі числа, на які ділиться вісім та дванадцять. Подивимося тепер, які дільники будуть спільними для чисел вісім та дванадцять. У них є спільний дільник одиниця. Хоча насправді у цьому немає нічого особливого, адже всі числа діляться на один або кратні одиниці. Також у восьми та дванадцяти є спільні дільники два та чотири. Але нам потрібно знайти не просто спільний дільник. Нам потрібно знайти найбільший спільний дільник. Спільні дільники чисел вісім та дванадцять – це один, два та чотири. А який з них найбільший? Ну, звичайно ж, чотири. Отже, найбільший спільний дільник чисел дванадцять та вісім – це чотири. Давайте це запишемо. Найбільший спільний дільник чисел дванадцять та вісім дорівнює чотирьом. Виконуємо ще одне таке завдання. Який найбільший спільний дільник чисел двадцять п'ять та двадцять? Робимо те саме, що й у попередньому завданні. На що ділиться число двадцять п'ять? На одиницю, на два не ділиться, на три також не ділиться і на чотири не ділиться, а ось на п'ять ділиться. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. І на двадцять п'ять також ділиться. Тепер з'ясуємо, на які числа ділиться двадцять. двадцять ділиться на одиницю, на два, на чотири, на п'ять, на десять і на двадцять.
А які з цих дільників будуть спільними для чисел двадцять п'ять та двадцять? Одиниця буде спільним дільником, проте це не дуже важливо. Чи є ще, крім одиниці, спільні дільники у цих чисел? Так, є, це п'ятірка. Отже, найбільший спільний дільник чисел двадцять п'ять та двадцять – це п'ять. Розглянемо ще одне таке завдання. Потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел п'ять та дванадцять. На що без залишку ділиться число п'ять? Лише на одиницю та саме на себе. п'ять – це просте число, воно не ділиться ні на що, окрім одиниці й самого себе. А на що ділиться число дванадцять? О, є багато чисел, на які ділиться дванадцять. Це один, два, три, чотири, шість та, власне, дванадцять. І схоже на те, що у п'яти та дванадцяти є лише один спільний дільник – це одиниця. Ось такий результат. Отже, найбільший спільний дільник чисел п'ять та дванадцять – це одиниця. І тепер дещо з термінології. Якщо два числа мають лише один спільний дільник одиницю, то вони називаються взаємно простими. І дещо в цьому є. Просте число – це число, яке ділиться тільки на одиницю і саме на себе. А два взаємно простих числа – це числа, які не мають жодного спільного дільника, окрім одиниці. Ну добре, виконаємо ще одне завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел шість та дванадцять. Знаю, знаю, що число дванадцять вже в нас було. Наступного разу я спробую урізноманітнити вибір чисел, але зараз нехай буде так. Отже, який найбільший спільний дільник чисел шість та дванадцять? На що ділиться шість? На один, два, три і шість. А дванадцять на які числа ділиться? На один, два, три, чотири, шість та дванадцять. І виходить, що одиниця – це спільний дільник обох чисел, два – це також спільний дільник, і три, і шість також є спільними дільниками чисел шість та дванадцять. А який із цих дільників найбільший? Найбільший – це, звичайно, шість. І цікаво, у даному випадку найбільший спільний дільник чисел шість та дванадцять дорівнює шести, тобто дорівнює одному із двох чисел. І це логічно, адже дванадцять ділиться на шість. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.